Який краще взяти шуруповерт? двісті B C Ultra чи двісті B C Compact? Ну, це суто моє суб'єктивне враження. У мене і той, і той, то можу поділитися. Дивіться, оцей компактніший. Ну як, дивіться, зараз я покажу. Комп- компакт, понятно, що компакт компактніший. Е, на вазі цей компакт важить, що тут? Ай, веса такі. О, дев'ятсот грам. Компакт важить. І не компакт. Ой. Зараз одною рукою. Ей, йосип босий. Бо з штативом не буде видно, що я там наважу. І не компакт важить кілограм сто двадцять п'ять. Ну, можете похибку робити на погані веса, але плюс-мінус приблизно так. Це самі без е, акумуляторів. Так, втикаємо. Далі, дивіться. Оцей по характеристиках. Тут скільки ньютон? шістдесят ньютон. На компакті. Де ті ньютони? Тут, а, сорок ньютон. Патрони однакові, тут тринадцять і тут тринадцять. Но отуто патрон пластмасовий, туто патрон металевий. Ето раз. Далі. Що, в чому ще різниця? Різниця по швидкостях. Оце ультра, бачите? Оце компакт. Е, На компакті зараз, е, тут показує рівень заряду на самому шурику, бачите? І можете на кожну швидкість, наприклад, на самому шурику механічна ця є, переключалка є. Е, можете переключати. І ще отака от цифрова переключалка. Бачите, перша, друга, третя, четверта. Тобто, по суті, отут вісім швидкостей. Я не знаю, я це ніколи не використовую, якщо чесно. Але воно є. Тут цього немає. Далі, по підсвітці, дивіться, тут ось підсвітка, тут ось. Чи ось, чи ось. Я вважаю, що це во лучше. То, що воно світить, то хоч щось видно. В мене є, я не знаю, як на цьому, але я дуже сумніваюся, що воно щось допомагає, того, що коли воно світить, патрон все одно закриває місце, де крутиш. Ну, з неї ніякого толку з цієї підсвітки. Я, чесно, взагалі цією підсвіткою ніколи на неї уваги не звертаю. Але оця підсвітка лучше. По потужності, дивіться, ну, понятно, що шістдесят ньютон буде крутити шустріше, ніж сорок ньютон. Е, но якщо брати однакова ціна і ви час від часу колотите раствор, так як я, свердлите землю, так як я, бурите дерево півметровим свердлом, то лучше брати ультра. Він реально топовий. Цей непоганий, но проти ультри він багато поступається, але він менший. Він менший і в руці якось легше лежить. Цей, звісно, грубший, отут сама рукоятка грубша, і він якийсь такий масивніший. Оцей набагато менший і легший. Ну, в руці він набагато легше лежить. Може, різниця там невелика, скільки там, двісті п'ятдесят грам. Але якщо береш в руку, ну, реально цю різницю дуже відчувається. Ще має бути десь на дванадцять вольт, ще менший. Подивлюся, який той маленький.
Заказав, десь має прийти. Але тако чисто суб'єктивне враження. Ну, умовно, якщо брати цей три тисячі і цей три тисячі, я би брав цього. Ультра мені більше понравився. Цей взяв того, що є такі моменти. Ну, якщо ви, допустим, там крутите саморезики, там до сімдесятки і все, і так далі, різниці, чесно, ви ніякої не відчуєте. Тут, мабуть, лучше цивогой. Но якщо по універсальності, по глуха... якщо глухарі плануєте здорові крутити для якихось важких робіт, ультра прикольніший. По акумуляторах, по цьому всьому, тут все то саме. Но по потужності лучший цивой, по компактності цивой. Ну, кого ж що цікавить, які, вра... які моменти, питайте, що зможу, то розкажу, поможу.